Росіяни обстріляли схід України. Шахрая-волонтера затримали на Тернопільщині і місцеві школи готують до нового навчального року. Настав час підсумувати сьогоднішній день, тож чим він запам'ятався місту та області, дивимось. Важка втрата для Тернопільщини. На фронті загинув сорокадев'ятирічний захисник України Віктор Мирончук зі Скали Подільської.
Тернопільщина втратила ще одного захисника. На фронті загинув Віктор Мирончук, колишній голова Скала-Подільської громади. Там його згадують як комунікабельного, товариського, співчутливого чоловіка, людину, яка дбала про інтереси жителів громади та хотіла її розвивати, патріота своєї країни.
Ця солідність, це, це єднання та кількість людей має показати, що ми знаємо свою історію, ми пам'ятаємо і ми гідні пам'яті тих патріотів, завдяки яким Україна створилася.
У перші дні війни Віктор Мирончук вступив до лав Зе Ес У, боровся з російськими окупантами, був оператором відділення управління зенітної ракетної батареї. Загинув внаслідок артилерійського обстрілу вогневих позицій української армії на Запоріжжі. Вічна пам'ять.
У Борщівській міській громаді оголосили жалобу. Там прощатимуться із загиблим героєм лейтенантом Володимиром Торгоєм. Він загинув на Донеччині. Сумуємо разом із близькими воїна. Вічна пам'ять. Сумна звістка сколихнула і Байковецьку громаду. На Донеччині загинув місцевий житель Андрій Пачковський. Чоловіку було сорок три роки. У громаді оголосили триденну жалобу за військовим. Вічна пам'ять. Наживався на волонтерстві. Правоохоронці затримали чоловіка, який продавав військову амуніцію, яку іноземці передавали українським військовим. Тернополянин зі спільниками ввозив в Україну бронежилети, кошти на які збирали у С Ш А, щоб передати благодійному фонду. Проте чоловік забирав їх на свій склад і торгував ними. Його затримали під час продажу сорока дев'яти бронежилетів, за які порушник мав отримати шістсот двадцять тисяч гривень. Вирішують питання про обрання тернополянину запобіжного заходу і встановлюють інших учасників схеми. Вилучену ж амуніцію передадуть Зе Се У.
сто шістдесят дев'ятий день війни. Росіяни не перестають обстрілювати українські міста. Три людини загинуло, дев'ять поранені, ще четверо у лікарні. Такі наслідки ворожого нападу на Нікополь. Усього було близько ста двадцяти прильотів. У місті пошкоджено понад сорок багатоповерхівок. Рятувальники розбирають завали та шукають людей. Із ураганів окупанти обстріляли Бахмут Донецької області. Станом на ранок сім людей загинули, ще шестеро поранені. Пошкоджено магазини, приватні домівки та багатоповерхівки. У місті тривають пожежі. Ще двоє цивільних осіб загинули на Харківщині. Рашисти безжально обстріляли область із касетних боєприпасів. Вранці приліт був у двір житлового будинку. На щастя, ніхто не постраждав. За попередньою інформацією, окупанти використовували ракети комплексу С триста. Українські військові придушили наступ окупантів у деяких районах ведення бойових дій. Про це повідомляють у Генштабі Зе Се У. Росіяни провели розвідку боєм поблизу Яківлівки, а наші воїни відігнали загарбників назад. Також ворог безуспішно наступав та штурмував українські позиції неподалік Бахмутського та Зайцевого і з втратами відступив. За минулу добу десятого серпня вбито двісті солдатів агресора. Знищує українське військо і техніку окупантів. Ліквідували по чотирнадцять танків і бойових броньованих машин, три артилерійські системи, один засіб Пе Пе О, шість безпілотників, тринадцять автомобілів та одну одиницю спецтехніки. Три артснаряди Другої світової війни знайшли у трьох населених пунктах Тернопільської області. У селі Великий Ходачків Тернопільського району рятувальники виявили артилерійський снаряд А С сімдесят п'ять міліметрів. Друга знахідка у селі Сапанів на Кременеччині. Там у полі натрапили на снаряд А С сто п'ятдесят два міліметри. У Теребовлі вилучили артснаряд А С сімдесят шість міліметрів. Їх віддадуть піротехнікам. сорокасемирічного Ярослава Кізлика із села Курники розшукують поліцейські. Його підозрюють у вчиненні особливо тяжкого злочину. Правоохоронці просять усіх, хто знає, де перебуває чоловік, повідомити про його місце знаходження на лінію сто два. Обікрав пенсіонерку, два годинники та майже дев'ять тисяч гривень виніс із дому жительки села Черкавщина, що на Чортківщині, невідомий. Про крадіжку жінка повідомила у поліцію. Правоохоронці затримали злодія у Коломиї. Виявилося, що грабіжник тридцятидворічний житель Вінниччини.
Прохід дозволений. У парку Сопільче завершили роботи з ремонту кріплення підвісного моста. Тож ця ділянка вже безпечна для містян. Місце вшанування героїв сучасності і минулого. Майданчики для відпочинку молоді і дітей, спортивний простір, фудкорти. Так у майбутньому виглядатиме старий парк у Тернополі, відповідно до проєкту переможця. Фірма із Дніпра за рішенням комісії стала переможцем конкурсу. І давайте подивимось, яким вони побачили реконструкцію зеленої зони.
Найкращу концепцію майбутньої реконструкції старого парку визначили у Тернополі. Конкурсна комісія опрацювала шість проєктів і обрала найкращий. Переможцем стала задумка організації із Дніпра.
В парку передбачено, перше, те, що ми хотіли зробити, це місця вшанування українських героїв, починаючи з попередніх часів і до, до героїв нашого часу. Передбачено окремо зони для відпочинку молоді, спортивні, відпочинкові, дитячі майданчики. Все це враховано.
Свої пропозиції щодо нового вигляду старого парку надавали також архітектори із Маріуполя, Львова, Хмельницького та інших українських міст.
В загальному цей варіант дійсно стоїть на, на порядок вище від інших по виконанню завдання, яке ставила і міська рада, і рекомендувала комісія. Його допрацьовувати можна, його потрібно допрацьовувати. Це тривалий процес, але віримо, що архітектор справиться із цією роботою.
Не менш важливо, що нова концепція передбачає збереження зелених насаджень старого парку, кажуть фахівці. До обговорення проєктів долучалася і молодь, аби зміни у парку були комфортними і для їхнього розвитку.
Дуже приємно, що та концепція, яка отримала перемогу на сьогоднішньому засіданні, вона в собі включає фактично всі ті побажання, які подавала молодь. Це і амфітеатр, і розширена спортивна зона.
В автора найкращої концепції реконструкції старого парку замовлять проєктно-кошторисну документацію, а втілювати задумане будуть уже після перемоги і завершення бойових дій, наголосили у міській раді.
Ще одна громада на Тернопільщині розпочне декомунізацію. Вісім вулиць планують перейменувати у Білобожницькій О Т Г. Таке рішення розмістили на сайті громади. Наразі там визначили дати, аби організувати громадські слухання. Планують перейменувати вулиці Собка, Доєва, Сінгаєвського та Комарова у селі Білобожниця. У селі Косів декомунізують вулицю восьмого березня. У селі Джурин пропонують переназвати вулиці Першотравневу та Визволителів. А у селі Джуринська Слобідка хочуть перейменувати вулицю Жовтнева. Обговорювати нові варіанти розпочнуть з п'ятнадцятого серпня.
Тернопільські школи інтенсивно готують до початку навчального року. Зважаючи на воєнний стан, є кілька нововведень, які мають взяти до уваги керівники навчальних закладів. В одній із шкіл міста побувала наша Оксана Мацьопа, щоб розповісти про те, що саме тепер має бути у приміщенні, де навчатимуться діти. Безпека дітей зараз основний критерій початку нового навчального року. Школа готується, аби з першого вересня учні мали не лише красиві навчальні класи, а й надійні укриття на випадок повітряної тривоги. Окрім цього, усі заклади повинні обладнати тривожними кнопками та системами відеоспостереження. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України. І поки одні школи лише починають готуватися, є й такі, де схожі нововведення працюють роками.
В дві тисячі вісімнадцятому році, то відразу в мене виникло питання і виникла потреба, що відеоспостереження в закладі освіти – це дуже важливо і дуже потрібно. І тому було тоді, я прийняла рішення, що треба це зробити. І ми почали.
За чотири роки Тернопільський ліцей номер двадцять один обладнали шістнадцятьма камерами відеоспостереження, а ще підключили в приміщенні тривожну кнопку.
Нею тільки користуються чергові, або якщо в нас чергові чергують з восьмої ранку до восьмої вечора. З восьмої вечора до восьмої ранку ночі заступає сторож. І вони всі мають відношення до цієї червоної кнопки. Як тільки щось вони бачать, якісь, ну, загрозу, вони натискають і три-п'ять хвилин і приїжджає і міліція або служба охорони.
Камери поставили всередині у коридорах, а також ззовні по периметру ліцею.
В часі війни це особливо актуально. Ми зараз думаємо про те, що необхідно встановити відеоспостереження навіть в укриттях, тобто в наших захисних спорудах, які ми готуємо до початку навчального року. І це теж дуже важливо. Про встановлення відеоспостереження в класах, тобто в навчальних кабінетах, мова не йде станом на сьогоднішній день, бо однозначно це має бути з дозволу батьків.
За безпеку в школах відповідатиме поліція охорони. Тобто в разі загрози дітям, учителям чи приміщенню черговий натискатиме тривожну кнопку і приїдуть поліцейські. Загалом в Тернопільській області така система має запрацювати у всіх навчальних закладах. Окрім цього, порядок наводять і в укриттях.
Що ми плануємо зробити? Це облаштувати підлогу, тобто бетонну стяжку зробити, побілка і штукатурка і побілка стін. Ну і, звичайно, вентиляція обов'язково повинна бути, повинно бути додаткове резервне освітлення. Всі ці моменти мають бути санвузли. Все це ми плануємо облаштувати у нашій захисній споруді.
Війна диктує нові вимоги. Тож як навчатимуться школярі онлайн, офлайн або ж за змішаною системою навчання, наразі батьки ще вирішують. Зрештою, скільки дітей зможе знаходитися в школі в одну зміну, залежатиме від того, на скільки місць розраховане укриття.
Троє випускниць української гімназії у Тернополі здали національний мультипредметний тест на максимальних шістсот балів. Двоє з них перевірку знань пройшли в Україні, та одна з них в Австрії. Про секрет таких результатів дівчата розповіли нашим журналістам. Тож дивимось.
Випускниця Алла Мачужак отримала шістсот балів з національного мультипредметного тесту. Дівчина каже, на виконання завдань витратила годину часу.
Завдань складних я не побачила як таких через те, що все ж таки рівень ЗНО він набагато важчий, і я все ж таки готувалася до найважчого. Тому я вирішила все швидко, перевірила і успішно закінчила.
За словами Алли, до тестування готувалася із репетитором, проте з березня вивчала історію самостійно.
В більшості я займалася сама, лише з історії ходила до репетитора до початку війни, але оскільки сталися такі обставини, ті теми, які якраз мали припасти на мультитест, я готувала самостійно і не, не пожаліла про це. Я збиралася складати біологію, і тому, коли побачила, що її складати не буду, аж ну, обідно трохи навіть стало.
Зараз випускниця готується подавати документи до вишу. Дівчина каже, що в майбутньому хоче стати медиком.
Я ще не подала, але розглядаю це університет Богомольця в Києві, ну, можливо, ще Львівський і Тернопільський. Ну, мені колись дуже сподобалася біологія в свій час, і щось прямо мене щось зацепило до кінця. Що б не сталося, які б обставини не було, все ж таки я хотіла прям. Ну, і от коли я скасувала біологію, в мене вже були сумніви, але коли я подивилася, які, в принципі, спеціальності, зрозуміла, що медичний – це все-таки моє.
шістсот балів отримала і випускниця гімназії Софія Мельник. Зараз же визначилась із вишем, у який подаватиме документи.
Так, я вже вирішила, куди буду вступати, вже навіть подала заявки, поставила в пріоритеті Львівський національний університет імені Франка на англійську філологію, а далі наш Тернопільський. Ну, я взагалі давно мріяла піти на філологію, тому що я хочу бути перекладачем. Мені дуже подобається вивчати мови іноземні. Ну, я дуже це люблю і мені здається, вдається.
Ще одна випускниця закладу, яка склала мультипредметний тест на шістсот балів, Валерія Сивак. Дівчина пройшла перевірку знань у Відні.
Я приїхала зранку другого серпня поїздом до Відня разом з жінкою, ну, в сім'ї якої я зараз живу. Ми зайшли в комп'ютерні кабінети, так, всі вчителі були з України, вони говорили всі українською, нам пояснили правила, як буде, власне, відбуватися цей тест. Наскільки я зрозуміла, було четверо вчителів і близько тридцяти-сорока учасників.
Випускниця каже, тестування було нескладним. Продовжувати освіту планує в Україні або ж у Відні. Вивчатиме журналістику.
Я не можу сказати, що завдання були надто складними, вони радше були справедливими, тобто ті люди, які справді, ті учні, які готувалися до тесту, Цей тест не мав би бути для них, для них складним. Завдання дуже схожі на минулі роки, тому, власне, так, якщо проаналізувати минулі роки, то складність завдань була абсолютно такою ж.
Вчителька Алла Колодій підкреслює, результати тестування доводять, що учням не обов'язково ходити на додаткові заняття з репетитором, щоб скласти його на успішно.
Це заслуга всього нашого педагогічного колективу, тому що ми єдине ціле, ми кожен докладаємо якихось зусиль, завдячуючи керівництву нашому теж, нашим методичним різноманітним посиденькам, як ми їх називаємо. І е, ті діти, які набрали шістсот балів, це діти, найперше, які самі хотіли вчитися. Е, не обов'язково мати репетитора. Е, найперше потрібно мати ціль в житті і мету. І якщо є взаємозв'язок між учителем та учнем, то завжди буде результат.
Також освітянка переконана, що навчання у онлайн-форматі не погіршило якість знань.
Онлайн-навчання, напевне, є важким для учнів початкової ланки, тому що увага дітей початкових класів і старших класів різна. І онлайн-навчання, як ми бачимо, показало хороші результати. Тобто, що це доводить? Той, хто хоче вчитися, то йому чи онлайн-форма, чи офлайн-форма не є такою важливою.
Загалом українську гімназію цьогоріч закінчили дев'яносто два випускники, з них шестеро з різних причин тест не складали.
Бути готовим до боротьби з ворогом. Тернопільські поліцейські пройшли навчання з підвищення рівня бойової підготовки. Вони удосконалювали навички стрільби з різних видів зброї, відпрацьовували особливості ведення вогню. Як проходили навчання – у сюжеті.
Злагодження з підвищення рівня професійної підготовки пройшли співробітники одного з поліцейських спецпідрозділів. Правоохоронці відпрацьовували основні прийоми тактичних дій зі зброєю, правила надання домедичної допомоги та поводження з вибухонебезпечними предметами. Під час тренувань бійці спецпідрозділу мали змогу поглибити свої знання задля успішного виконання службових завдань в бойових умовах, а також навчалися діяти злагоджено.
Мета цих навчань – це підготовка індивідуального якісного рівня працівника спецпідрозділу, от, його збільшення фахового рівня. Ну і в реаліях наших війни в Україні, звісно, бути готовим до різних викликів і до різних задач в умовах сьогодення.
Правоохоронці удосконалювали навички стрільби з різних видів зброї, відпрацьовували особливості та правила ведення вогню. Поліцейські навчалися зупиняти кровотечі, накладати турнікет, здійснювати комплекс медичних заходів, спрямованих на надання долікарської допомоги у невідкладних станах. Під час навчань фахівці вибухотехнічної служби акцентували увагу поліцейських на основних правилах безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами. У воєнний час ці знання є надзвичайно необхідними, адже можуть допомогти зберегти життя. Злагодження проходило в умовах максимально наближених до бойових. За словами бійців, такі навчання допомагають відпрацювати алгоритм дій у конкретних ситуаціях та закріпити практичні навички.
Соломія – це міжнародний мистецький проєкт, присвячений творчості видатної оперної співачки, нашої землячки Соломії Крушельницькій. У виставці, яку відкрили в обласному краєзнавчому музеї, представлено понад двадцять робіт видатних художників. Що ще презентували у нашому сюжеті.
Її називали єдиною в світі Джокондою, ідеальною Брунгільдою, незабутньою Аїдою.
Чарівний голос Соломії Крушельницької, української оперної співачки, талант якої ще за життя визнав весь світ. Її пісня звучить під час відкриття у Тернополі міжнародного мистецького проєкту «Соломія». Його присвятили сто п'ятдесятиріччю від дня народження нашої славетної землячки.
Цей проект був започаткований киянами Юрієм Юровим та Нінель Бабієнко у дві тисячі шістнадцятому році. На виставці представлено двадцять один твір.
Це роботи відомих українських художників, на яких зображена сама Соломія Крушельницька, зокрема у різних акторських образах, а також краєвиди місць, де жила чи перебувала співачка.
Хто би міг подумати, що в багатодітній сім'ї священника з Ділявець, потім з Білої, виросте світова примадонна і співачка світової слави.
Соломія Крушельницька народилась на Тернопільщині, ще малою із родиною переїхала жити до села Біла. Навчалась у Тернополі. В обласному краєзнавчому музеї зберігаються деякі речі, які належали оперній співачці. Їх додали до виставки, яку відкрили в обласному художньому музеї.
Столик Соломії Крушельницької кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, відповідно, верхня дека якої прикрашена інтарсією різними пород, порід дерев. Ви також можете побачити гердан Соломії Крушельницької, який датується двадцятими-тридцятими роками минулого століття.
Найцінніший спадок, який є, це її голос. Починаючи з тисяча дев'ятсот другого року, Ми маємо записи Соломії Крушельницької на тодішніх носіях на грамфлетах.
Соломія Крушельницька особисті виступи завжди завершувала українськими піснями. В радянській Галичині пережила не одне приниження і випробування. У неї забрали будинок.
Вона завжди була патріотом своєї країни, вона не забувала, хто вона, звідки вона, з якого народу, і вона завжди цим пишалася.
Познайомитися із творами проєкту «Соломія» жителі і гості Тернополя можуть до тридцять першого серпня в обласному художньому музеї. Він розташований на вулиці, названій на честь видатної оперної співачки.
Військовим потрібні книги. У Тернополі збирають літературу для поранених бійців, які проходять лікування у медзакладах нашого міста. Книги потрібні різних жанрів, головне – україномовні. Куди приносити? Дивимось. Моральна підтримка військових. Тернопільські бібліотеки організували акції «Книга для воїна». Мета – зібрати чим більше книжок для українських захисників та захисниць, які наразі лікуються у медзакладах Тернополя. Долучитися до доброї справи запрошують усіх охочих містян. Приносити можна будь-яку літературу – від художньої до історичної, а також журнали. Єдина умова – книги мають бути лише україномовні.
Хлопці дуже багато читають. Ви ж знаєте, що на фронті дуже багато саме людей мистецької професії, і, можливо, саме книга, на якій не треба дуже так багато аналізувати, можливо, більш художнього плану, буде корисною, тому що от їм десь, мабуть, бракує більше якоїсь такої романтики, можливо, прочитати щось любовне, можливо, більше вивчити щось історичне.
Літературу тернополяни вже почали приносити у центральну бібліотеку міста. Тут є близько двадцяти книжок для військових. Хлопці, які лікуються у нашому місті, передають волонтерам, які саме жанри хотіли б почитати. Наразі просять детективи, романи, книги, автори яких є військовими або ж волонтерами. Отриману літературу військові зможуть залишити у себе або ж обмінятися з побратимами.
Частину принесли нам читачів і бібліотекарі своїм фондом поділилися домашнім. Ось, а ну, дитяча бібліотека більше дитячі. І ви знаєте, навіть кажуть, що наші хлопці, які перебувають на лікуванні, все буває так, що вони навіть хочуть, щоб ми приносили казки. Тобто така література, яка, ну, можливо, їх десь відволічить, можливо, від, від того болю.
Це не перша благодійна акція зі збору книг, яку проводять працівники тернопільських бібліотек. Під час останньої вдалося зібрати сімсот книжок для дітей. Тому, аби долучитися до благодійної справи, а таким чином віддячити військовим, приносьте українські видання у будь-яку бібліотеку Тернопільської громади. І наприкінці цього тижня першу партію літератури вже відвезуть військовим. Сама ж акція триватиме до кінця місяця.
Молитимуться за мир на Тернопільщині у селі Устя Зелене Монастириської О Т Г відбудеться проща Української греко-католицької церкви, присвячена припиненню війни в Україні. Запланований захід на двадцяте-двадцять перше серпня. Долучатися закликають вірян всієї області. Поважна дата. сто років відсвяткувала жителька села Підгородне Ольга Павлючок. Її вітали рідні, близькі та місцевий церковний хор. Родину жінки у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році депортували на Тернопільщину. Вона працювала у місцевому колгоспі. У пані Ольги четверо онуків, семеро правнуків та двійко праправнуків. Вітаємо ювілярку і бажаємо міцного здоров'я та многая літа. Що ж, такими подіями запам'ятався сьогоднішній день. Вам ж бажаю лише хороших новин та вдалого вечора.